Список партій-переможців очолює Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За попередніми даними, партія набирає 22 тисячі голосів, а це 26% виборців. За ними блок Петра Порошенка «Солідарність» – 17%. Замикає трійку лідерів «Самопоміч» – 11,88%. «Укроп» набирає 10,97%. Долає 5-відсотковий бар'єр блок Юлії Тимошенко «Батьківщина» та Українська народна партія. Не набрали достатньої кількості голосів «Воля», «Народний контроль», Радикальна партія, Громадянська позиція та інші. Також міська виборча комісія Івано-Франківська повідомила, що більше 5% бюлетенів визнали недійсними. За попередніми результатами та з огляду на ймовірне проходження Української народної партії, склад сьомого скликання Івано-Франківської міської ради ймовірно виглядатиме так. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 15 депутатів, «Самопоміч» – 6, Блок Юлії Тимошенко «Батьківщина» – 4, «Укроп» – 5, «Солідарність» – 10, Українська народна партія – 2. Загальна кількість депутатів – 42 особи. Нагадаємо, склад депутатів міськради наразі чинного шостого скликання – 60 осіб. Відомі також фаворити на крісло мера. Так, за попередніми підрахунками, 27,92% набирає Ігор Насалик. Друге місце за свободівцем Русланом Марцінківим – 23,69%. Замикає трійку лідерів Олександр Шевченко, який отримав підтримку 19,85% виборців. Станом на цю годину міська виборча комісія завершує опрацювання протоколів. Остаточні результати виборів у Івано-Франківську обіцяють оприлюднити уже найближчим часом.